Рослини-терапевти, зони для релаксу та потреба у допомозі. У місті добра показали новий сад та розповіли про паліативний центр.
Давайте переріжемо нашу ленточку під шалені оплески. Право надається пані Марії, пані Ірині, мамі, одній і другій усіх наших квітів і рослин. І високо-високо.
Петро проживає у місті добра вже рік. Хлопець каже, тут його другий дім, а люди, які поряд, дуже важливі для нього. Та серед різноманітних занять хлопця тепер є ще одне – догляд за садом, на відкриття якого всі чекали з нетерпінням.
Насправді я ну, дуже багато чого посадив, тут теж багато туйок теж. Але це дуже круте місце. Якщо ти хочеш побути наодинці, собі заспокоїтись, наприклад, або подумати про щось своє, помріяти, це місце саме для того. Доглядаю, іноді поливаю, кашу, кошу газон там.
До створення саду долучились і діти, і батьки, і спеціалісти ботанічного саду. Тут мами займаються йогою, а діти вивчають найрізноманітніші рослини.
Це дуже гарний простір для немовлят, де мама може знайти також окрему місцину для себе і своєї дитинки, заколисати її в колясці, в тишині, під звук нашого фонтану. І ми страшенно раді, що нам вдалося, і ми створили такий класний і, і дуже стильний, і дуже продуманий простір, такий природничий для дітей, де діти також вивчатимуть кожну рослинку. Тут багато лікарських рослин, як вона допомагає, як вона впливає.
Ірина Сеймова – ландшафтна дизайнерка. Каже, цей особливий сад упорядкували з нуля та облаштували у різних стилях. Тут і прованс, і сад нової хвилі, і славнозвісний печворк. Тішитимуть дітей та дорослих і рідкісні дерева. Амброве, тюльпанове, магнолія, ліванський дуб, гіркокаштан м'ясочервоний. Крім того, в одному із закутків саду зробили хвойну кімнатку.
Там, де людина може присісти, відпочити, вона повністю відокремлена. Посередині там посаджена герань великокорневічна, вона дуже пахнюча і вона розслабляє. Тут багато рослин духмяних, ароматичних, багато кущів лаванди. Вона запахом своїм дуже заспокійлива рослина. Багато кущів шавлії, шавлія дубравна, шавлія лікарська, ехінацея, злаки. Це пінісетум японікум. Він має такі м'ягенькі китиці, і вони теж мають такий заспокійливий терапевтичний ефект.
На території саду вже красується новенький хоспіс, майбутній паліативний центр. Внутрішні роботи завершені, медобладнання замовлене. Тут працюватиме величезна команда спеціалістів. Три педіатри та шість реаніматологів, логопед, невролог, медсестри та молодший персонал. Усі ці люди цілодобово турбуватимуться про дітей, каже Марта Левченко. Та наразі місту добра потрібна допомога.
Кожна дитина, яка перебуватиме в нашому хоспісі, матиме свого персонального Працівника, який буде з нею двадцять чотири на сім. Тому якщо якась компанія, чи фірма, чи бізнес може зателефонувати нам і сказати, ми готові оплачувати для вашого хоспісу, для дітей реабілітолога, чи зарплатню лікаря-реабілітолога, чи медсестри, яка дбатиме про дітей, ми будемо неймовірно вдячні, і це буде дуже класна і потрібна справа для дітей, які дуже потребують цього догляду.
Також є потреба у двох кілометрах водопроводу. Наразі вдалося закупити обладнання та труби. Це останні кроки, які залишилось зробити, аби почати допомагати дітям, які цього найбільше потребують. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.